Привіт, мої дослідники! Ну що, пора, пора. Той самий час, коли ти вже багато разів хотів, але сумнівався, боявся, потрапляв під вплив і так далі. Багато разів пробував, потім передумував. Але зараз я не хочу прив'язуватися ні до чого, ні до якихось обмежень, ні до якихось поривів. <clears throat> Я просто хочу робити це, тому що це здраво і тому що це питання здравого розсудку. І тому що я можу, і мені прикольно, і я хочу це робити. Так що, дослідники мої, будемо разом досліджувати себе, взаємодію. Я не вмію говорити. Я не вмію створювати контент. Приймайте мене <laughs> такою, якою я є. Будемо разом досліджувати. В тому то і є сенс, і є моя подача особиста, що я справжня, я буду така, як є, і ми разом <clears throat> будемо досліджувати, розкривати теми, спостерігати за своїми почуттями, проводити паралелі і вчитися створювати свою особисту концепцію сприйняття світу, яка працює тільки для нас. І завдяки якій ми, полагаючись на основу, на абсолютну істину, дивлячись через призму цієї основи, ми навчимося екологічно взаємодіяти зі світом і з собою, не травмуючи ні себе, ні інших. І при цьому кожен буде мати свою правду, ту свою правду, але при цьому взаємодіючи з іншими, не травмуючи ні себе, ні їх. Так що буде цікаво, тому що накопилося в мене вже багато різних спостережень, якими, я вважаю, варто ділитися, тому що просто вони того варті, дійсно.